Доброго дня. Хотів би зробити огляд на шафу купе від фірми Grand Furniture Factory, колір Німфеа Альба. От така шафа. Які нюанси по шафі? Нюанси від фірми. Недороблений край. Е, так. Ще який. От тут може буде видно. Я думаю, що це брак. Але то таке. Е, ще що? На такій висоті. Тут так може на відео не буде видно, але ця, ці дві плити з двох сторін вони вигнуті. Не знаю, з чим зв'язано, може то так на всіх шафах, не знаю. То, що вам кажу, як є. І ще е, регуляція. Е, я думав, що я погано м, десь або закрутив, або якось під скосом закрутив. А виявилося, що дуже важливо є, щоб була рівна підлога, бо якщо є десь нерівна підлога, і на тих ножках ще можна додатково порегулювати собі висота. Якщо буде, наприклад, тут буде більша шпарина, а, а знизу менша. А, так більше нюансів по ній ніби нема. Такі, так, ось така вона, що має дві шуфляди всередині. От. Звідси вона йде вішалка. В принципі, все. Все стандартно в інструкції вписано, що, де і як е, монтувати, робити, кріпити. Е, тут звідси є відступ два сантиметри, теж вказано в інструкції, дуже важливо, бо інакше будуть двері е, косо стояти. От, а тут йде воно з рівно, з боку. Отак. Всім дуже дякую.